Благословенного і мирного дня п'ятниці. Надіюся, мирного, бо завжди надіємося і просимо про мир через перемогу і в Україні. Сьогодні осінь, значить час книжок, то з вами, власне, поділюся знову гарною думкою із книги Френсіса Чена «Забутий Бог». Дуже гарно, багато таких ідей дає. І така книжка інтерактивна, є різні посилання, також на його доповнення, де він, де він сам особисто, як автор, роз'яснює, про що говорить, в якому напрямку будемо рухатися. І хочу з вами поділитися одним гарним уривком, де він роз'яснює про своє трактування або своє бачення гарне на цей момент, коли пророки Ваала змагалися з пророком Іллею і, і вимагали від Іллі, щоб він показав силу свого Бога, але спочатку вони були, то вони там робили різні жести, різні штуки, але це не допомогло. Ілля там попросив, аби жертовник полили водою, аби там ще ж там багато води вилили, аби ну, і, і, і каміння поставили, і, і прикликав ім'я Господнє, і Господь просто спалив і каміння, і жертву, і, і той рівчак, і потім ну, і в кінці кінців і пророків Ваала. І як це бачить Френсіс Чен? Він каже, найбільше в цій історії мені подобається, як пророки Ваала наприкінці кажуть: Господь, він Бог, Господь, він Бог. Вони не сказали Ілля особливий пророк, або Ілля знає, як викликати Бога. Пророки Ваала були вражені саме Богом, захоплені Його силою. Вони знали те, що відбулося, не показувало дар Іллі. Пророки розуміли, що стали свідками сили всемогутнього Бога. Це нам файно показує, що коли ми бачимо файні речі, коли ми бачимо якісь файні, ну, справи, які звершуються, це нам насамперед повинно показати Бога. Це нам насамперед повинно показати Його почерк, Його стиль, Його працю. Бо є, є тут інструмент, котрий використовує до нас наш ворог. А який інструмент? Ну він, коли ти щось маленько зробиш, трошечки зробиш, а він каже, ну ти молодець, тобі треба там, не знаю, пам'ятник, тобі треба грамоту, тобі треба ще щось, ще щось, бо ти зробив. Ну так, зробив я. Але в кінці кінців, якби Господь мені цю силу не дав, то що би я зробив? Якби я сьогодні зранку не мав здоров'я, то куди би я пішов, правда? І я так одразу мені на серце спало, бо часто багато хто з вас пише в коментарях, я вам, звичайно, за це дякую, такі там різні там прослави мене. Ну, непогано є підкреслювати таланти один одного, і не треба їх соромитися, ну бо так, є здібності, правда, так, дещо виходить, але завжди важливо за цим помічати Бога, помічати його руку, руку тата. Чому?
Бо якщо це не робимо, то моментально, моментально собі зробимо ідола. Моментально собі зробимо просто божка. <laughs> Я так сміявся, бо одна пані побачила десь мене вживу, а то бачите, так, а то завжди лише так по екрану, і каже, і каже мені: ой, отець Тарас, ви такий короткий і такий товстий. Я кажу, ну пробачте, ну слухайте, ну що я, що, що я з собою зроблю? Я пробую ніби боротися із зайвою вагою, ну якісь є успіхи, але не настільки, скільки би хотілося. Тому пробачте, що я такий низький, буду старатися бути вищим. <laughs> Ну, а чого її розчарував? Бо, бо собі зробила там певні вимоги, зробила собі, от, от отець Тарас, або як я чув, то Тарас Бровді. Послухайте, то не Тарас Бровді, то Господь, котрий дає таланти, котрий дає просто до, до чогось здібності. І, і то лише до, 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 до пару речей, до певних. А вже, наприклад, якщо там мені тут треба труби зварити, ну, там такий дашок зробити над сходами, то я безпорадний, як дитина, я нічого ще не розумію до сварки. І я вже беру і там до зварювального апарата, там кличу майстра, і він там все, я йому гроші плачу і тішуся, що, що зробить. Тому ти можеш бути в одному-двох речах непогано, щось в тебе виходить, а в інших речах. Тому спокійно, не треба собі робити низького занадто кумира. Але і, і, і треба помічати дію Бога. Як мені друг сказав, ми про це, напевно, ще в середу поговоримо, слова Ігнатія Лойоли. Ігнатій, Ігнатій каже, святий, що правдива побожність – це є бачити у всьому Божу дію. Уявляєте, так файно. І от, власне, коли ти бачиш, от, що це Господь робить, просто тут через Тараса, тут через Падре Сержа, тут через Патріарха, тут через Папу Римського, а тут через тітку Мотю з сусіднього під'їзду, або там із сусідньої хати. Тому треба помічати, як Господь діє через людей. Як Господь робить так дивно, що інші люди стають його руками. Тому е, тут може бути дві речі. Або хтось, особа, яку ви занадто возносите, сама себе так підносить, і ви її так сприймаєте, або друге, ти не помічаєш за талантами, за здібностями тої людини, но справді натхнення дії Духа Святого. Тому і з одним, і з другим треба боротися. З одним так, що якщо маєте можливість сказати, то, то скажіть там вуйку, не підносьте себе, будь ласка, так високо вгору, а то шия заболить, не підносьте так носа. А якщо відносно себе, ну, то, то треба помічати, а що би той вуйко зробив, якби Господь йому цього таланту не давав, або якби Господь йому не, не, не робив умови, не допомагав робити умови, аби розвивати ці, ці здібності. І з одного боку, і з другого. Тому пильнуємо себе, аби нас не заносило, аби собі не робити кумира, аби собі не робити інш, но, но, інших богів. Це, це важливо. Тому, товариство, дякую за компліменти, але пам'ятаємо, що за все дякуємо Богові. Тому ставаймо його руками, будьмо і ми тими, через кого буде Бог діяти, і помічаємо його дії, помічаємо його руки, його жести за справами інших людей, і нехай завжди і за все буде йому слава.
Дякуємо Френсісу Чену і книзі Не забу... Забутий Бог, не забутий. Забутий Бог. Читаємо книги, виділяємо на них час, бо вони нас будують. І вони нам також показують почерк тата. Майтеся файно. Мир вам!
Вже